Готуємо лимонне печиво. У ємність, що підійде для збивання, додаємо 2 яйця та 100 грамів цукру та починаємо збивати. Далі додаємо 100 грамів розтопленого або м'якого вершкового масла або маргарину та продовжуємо все збивати. Додаємо цедру 1 лимона та 3-4 столові ложки лимонного соку. Продовжуємо збивати. Додаємо 340 грамів борошна, збиваємо. Далі додаємо 1 чайну ложку соди та за бажанням пів чайної ложки куркуми для кольору. Ретельно вимішую тісто руками. Тісто вийшло приємне, не липке. Кладу його в пакет або загортаю в плівку та прибираю в холодильник на 1 годину. Беру цукрову пудру, ложкою або руками формую кульки та обвалюю їх у цукровій пудрі. Викладаю на деко, заслане пергаментом. Викладаю через проміжки, бо тісто при випіканні розшириться. Ставимо у розігріту духовку та випікаємо при 180 градусах 20-25 хвилин. Ось і все. Ароматне лимонне печиво готове. Завдяки пудрі воно ніби у тонкій глазурі. Не дуже солодке. Смачного!